Клопотання на допиті самого прокурора. Мені постійно було відмовлено, але прокурор повинен бути допитаний задля виявлення всіх фактів цієї справи в залі суду.
Все?
Так.
Прокурор, слухаємо вас.
Ваша честь, проти даного клопотання, так як всі докази, які були долучені в залі суду, досліджені, всі були і протокол затримання, і відеозапис до протоколу затримання був досліджений відео. От зараз захист говорить, що дані відео ніхто не дивився. Також було допитано свідка Бойка. Під час його допиту були всі ті розбіжності, які зазначав захисник, були.